Тестування почалося. Сьогодні українські випускники перевіряли свої знання з української мови та літератури. На Сумщині центрами тестування стали Суми, Конотоп, Шостка та Ромни. Тож про те, аби ніхто не спізнився на З Н О, вирішили завчасно потурбуватись і освітяни, і правоохоронці, і батьки тестувальників.
Цього року на Сумщині бажаючих скласти З Н О понад шість тисяч. другого червня тест з української мови та літератури. Усього шістдесят одне завдання на три години. Діти нервуються, батьки не менше. Освітяни ж, окрім знань і вмінь своїх вихованців, переймаються ще й їхньою пунктуальністю. Подбали про вчасне підвезення дітей і навіть поселення.
У нас є шкільні автобуси в кожному районі, у містах їх немає, а в районах вони є. То можна скористатися можливістю замовити ці автобуси для підвезення. Якщо в минулому році у нас чотири райони, у цьому році також виявили бажання, ми забезпечуємо і гуртожитками. У нас і вищі навчальні заклади, і заклади професійно-технічної освіти більше п'ятисот місць виділили для того, щоб могли проживати, не сьогодні добиратися з віддалених регіонів, той же Великописарівський чи той же, допустимо, Ямпільський до Шостки з віддаленого якогось села, а могли приїхати ще вчора, переночувати і сьогодні вчасно прийти на пункти тестування.
І попри таку турботу, зокрема на пункт З Н О у Сумському національному аграрному університеті, не з'явились сорок п'ять тестувальників. Скільки таких у всьому регіоні, ще підраховують. А перший тестувальний день тим часом минув. Триватиме ж оцінювальний процес до двадцять четвертого червня. Випускники зможуть скласти тести ще з восьми предметів. Результати ж оцінювання знань вони отримують п'ятого липня, кожен на персональній онлайн-сторінці.